Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Зараз обговорюється питання, дуже воно, скажімо так, просувається в мас-медіа українських стосовно переробки сільськогосподарської продукції і переходу, скажімо, українського сільського господарства із такого сировинного додатку на галузь з доданою вартістю. Значить, сьогодні слухав, скажімо, економіста одного українського, і там він сказав про таку цифру, що якби цього не знає там останній виступ міністра сільського господарства України, що 80% не знає того, який є потенціал в переробці того збіжжя, яке на сьогоднішній день експортується як сировина. Я вам зараз скажу те, чого в Україні не знає 99,9%. В Україні немає сировини для переробки. Поясню зараз, кому не зрозуміло. Згадайте ситуацію декілька місяців тому, коли лобіювалося питання переробниками для ввезення ГМОшної сировини, ГМО-сировини для переробки, тому що потужності були не завантажені, не було чим завантажувати. На сьогоднішній день потужності по переробці маслоекстракційні заводи інші на сьогоднішній день не завантажені, вони не мають чого переробляти. Потужності, які сьогодні будуються агрохолдингами, мають таку проектну потужність, яку ніколи не задовільнять площі земель, які на сьогоднішній день мають агрохолдинги. Я не знаю, швидше за все, міністр не володіє інформацією, ті, хто повинні йому давати відповідні дані, скажімо, я думаю, що вони не орієнтуються в ситуації, тому що вони входять у ті 99,9%, які не знають про це в Україні. Про що йде мова? Якщо згадаєте Алісу, коли вона питала дорогу, як вийти з лісу, да, то на запитання, куди ти хочеш вийти, вона сказала, що мені все рівно, мені головне вийти з лісу. У відповідь вона почула, ну тоді неважливо, куди ти підеш, рано чи пізно ти все рівно вийдеш. Так от на сьогоднішній день потрібно поставити запитання, а на який ринок, якої переробленої продукції ви хочете вийти? От звідки треба плясати. Тепер стосовно, чому немає сировини. Справа в тому, що якість того, що вивозиться, Не є сировиною для того, щоб грати на ринках переробленої продукції. Практичні, скажімо, або кейси, або практичні із життя мого практичного. У мене є знайомі, які виробляють пасту, макарони, да, або пасту, дуже якісну, дуже хорошу. Знаєте, де вони муку купують? Виробляють вони в Україні, це українські виробники. Муку вони везуть із Італії. Тому що знайти муку такої якості, або пшеницю, з якої можна, перше, пшеницю, з якої можна було б зробити цю муку, а по-друге, потужності, певні потужності, які б могли переробити це на муку. Немає. Вони везуть пшеницю для того, щоб в Україні робити пасту. От така от реальна ситуація. Точно так же на сьогоднішній день пшениця, яка вивозиться з України. Ви згадайте останні, скажімо там, коли Україна віддала контракт Росії на поставку пшениці, тому що вона не змогла дати відповідної якості пшениці, відповідної якості пшениці. Не змогла, нема такої пшениці. Розумієте, яку хотіла африканська країна, яка захотіла трошки кращої, ніж купує загальна Африка. Україна не має такої пшениці. Тепер, що на сьогоднішній день можна спекти із тої пшениці, яку на сьогоднішній день ми експортуємо? Дорогі, ви задумайтеся, що щоб отримати додану вартість, то щоб її отримати, то спочатку потрібно інвестувати. Інвестувати і в потужності по переробці, але й подивитися, чи є сировина відповідної якості, щоб отримати ту пшеницю, з якої ми можемо виходити на певний ринок, на якийсь ринок, подивитися вимоги до того борошна. До того борошна. Чи є у нас сировина, щоб забезпечити певну якість борошна і грати з тими гравцями, які на сьогоднішній день є на ринку? У нас сільське господарство заточене на виробництво фуражу. Фуражу. Запам'ятайте, можете проаналізуйте, хто має це робити, і подивіться об'єктивно на цю ситуацію. Сюди везеться насіння, яке має давати тони фуражу, але ніяким чином, не пшеницю з хлібопекарськими показниками якості.
Подивіться уважно. Ви розумні люди, але на сьогоднішній день виходить так, що ті, хто вас консультує, або та інформація, яку ви берете, вона вводить в оману. Або хтось не хоче цього помічати. На сьогоднішній день українське сільське господарство доведене до того стану, коли воно може виробляти ту сировину, яка не може служити сировиною для виробництва якісної продукції, з якою можна було б виходити конкурентно здатно на відповідні ринки. На сьогоднішній день печива не можна спекти. Ви розумієте, про що? Якісного хліба не можна спекти із тої пшениці, яку на сьогоднішній день експортує Україна. Тому вона експортує, тому що воно більше ні на що не годиться. Я десь утрірую, десь можна окремі випадки там знаходити і так далі. Але загальна ситуація саме така, як я розказав про виробників пасти. Ще один кейс. Знайомий, який соняшник вирощував, у якого була олійність не 48, а 53 завдяки правильній технології. 53, і вихід соняшника був. Зараз я в цифрах не скажу, я вже не пам'ятаю точно, але вищий, значно вищий, ніж у всього загалу. Загал такого не мав, тому що він не може просто-напросто виростити. А у нас так, ну, скажімо, ми виростили. Коли 2 роки він якість повторив, то тоді той завод, який там випускає майонези, він йому весною давав гроші вперед, на, візьми, тільки віддай мені повністю весь вал соняшника. Розумієте, про що йде мова сьогодні? Оце українська сировина не має якості для переробки і для того, щоб зайти на відповідні ринки, де насправді додана вартість була б цікава. Розумієте? І самої проблеми, переробка, так, я розумію. Це додана вартість, але в тому потрібно рахувати. Тому що от якраз тут економісти повинні прораховувати, розумієте, затратну частину. І що там буде з маржі? Іспанія не намагається. Іспанія лідер на сьогоднішній день ринку відкритого овочівництва, відкритого ґрунту, не намагається все перетворювати на консерви. Чому? Ну тому що вони нормально заробляють просто на помідорах, на свіжих, розумієте, на такому виді, скажімо, ну, продукту. Вона не намагається все переробляти, не потрібно, вона достатньо заробляє, тому що це відповідна якість, контрольована якість.
Точно так же і Турція, яка прагне там дотягнутися до Іспанії. Точно так же Нідерланди, які на сьогоднішній день є лідером по закритому ґрунту, овочам закритого ґрунту. Не намагаються вони все переробити. Тому що може бути і якби от такий простий продукт. Розумієте, про що я? Якість. На сьогоднішній день найнижча якість. Україну перетворили. Свідомо, несвідомо, я зараз не говорю про це, і це не має значення, це вчора. Але потрібно це знати для того, щоб стартонути туди завтра і післязавтра, і знати, куди ми хочемо вийти. Сьогодні об'єктивно потрібно оцінити ситуацію із якістю сировини. На сьогоднішній день, чому в Україні печуть хліб? Печуть із, скажімо, того, що мають. Та тільки за рахунок добавок, да, додатків до тої пшени, до тої розпушувачів, дріжджів і так далі. То, що піднімають із тої, і дають якраз пшеницю, да, покращувач так званий, щоб можна було спекти хліба. Розумієте? А з того фуражу, який вивозять з України, хліба спекти не можна. Не можна. Ще стосовно хліба. Знайомий, один з керівників великих виробників хліба в Україні. Великих. Він каже, ми перед тим, як закупити партію борошна, ми купуємо невелику пробну партію, і в нас є міні-завод, я не пам'ятаю, там 600 він кілограм, чи тонну він хліба, маленька партія. Ми пробуємо, чи з цього борошна можна спекти хліб. І якщо можна, то тоді ми працюємо з цими виробниками цього борошна, а і намагаються дойти до кінцевого виробника пшениці і стараються підтримувати з ними зв'язки, тому що на сьогоднішній день це є проблема в Україні. От куди потрібно дивитися, набудувати переробних підприємств можна. Яка ціль? Куди ми хочемо вийти? На який ринок? Чи ми хочемо просто отоварити гроші? Цілі різні, але я говорю тоді, якщо ми насправді хочемо працювати на країну Україна, на аграрія, який безпосередньо на сьогоднішній день аграрій є виробником сировини. І потім, якщо ми хочемо працювати на благо держави Україна. От в такій послідовності, чого ми хочемо проаналізувати, і потім дійдемо ми до того висновку, що в основі всього сільського господарства стоїть та її складова, яка називається землеробство. Що ми можемо на сьогоднішній день виростити? І що ми хочемо вирощувати? Що ми хочемо переробляти? І тоді подивитися на цей розрив.
Хочемо і можемо сьогодні робимо. От де є відповідь на запитання. На все найкраще, панове. А потенціал в Україні величезний, те, що стосується сільського господарства. І потенціал цей, перш за все, в особливості ґрунтів. Потенціал яких не був розкритий за всі 34 роки незалежності України, не був розкритий, його вбивали. Але його можна розкрити. Можна отримати зовсім іншу Україну, зовсім іншу. І виробляти зовсім іншу продукцію, і грати на зовсім інших ринках. Там, де додана вартість така, яку б хотілося отримувати. На все найкраще. Перемоги справедливої нам всім.